Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, що розповідає історію кохання, вірності, зради, людяності в найгіршому її проявленні і, звісно, привидів. Так, розмова йде про гру, яка вийшла в минулому році від французької студії Dontnod Banishers Ghosts of New Eden або Заклинателі Привиди Нового Едема. Ми, чесно, довго шукали, як милозвучніше і більш правильно перекласти Banishers українською, виходячи із контексту гри. А тому зупинилися саме на терміні «заклинателі», а не екзорцисти, наприклад. Бо, по суті, наші герої ті, хто виганяє привидів і інших паранормальних сутностей. Для дослідження дивних подій в Новій Англії наші котики тимчасово стали до лав борців із потойбічним. Тож життя для живих, а смерть для мертвих. А ми починаємо. Геймплей. Гра являє собою екшен ер пе ге від третьої особи. Ми у ролі мисливця на привидів Ред Макрейта намагаємось викорінити зло, що оселилося в містечку Нью-Іден, що в Новій Англії в благословенному тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році від Різдва Христового. Тільки от нашого героя важко назвати добропорядним християнином. Це раз. Люди навкруги теж ті ще персонажі, а зло, що захопило все навкруги, то не факт, що найгірше з того, що нас очікує. У цій непростій місії нам допомагатиме наша наставниця і коханка Антея Дуарте, що на превеликий жаль загинула при першій сутичці із жахіттям, яке якраз таки і захопило Нью-Іден у свої спектральні пазурі. По факту ми керуємо діями двох персонажів в одному. Як фізичне втілення, Ред із жителями спілкується і обряди вигнання проводить, та й в цілому красень шотландець із великим досвідом воєн, як за Шотландію, так і в якості найманця. А як спектральне втілення, тут вже Антея допомагає Реду бачити невидиме, радо б'є ворога в спектральній площині і ще може дістатися туди, куди Ред і подумати не міг. А взагалі вона темношкіра красуня із колоніальної Куби. Для того, щоб проводити важливі для сюжету дії, Ред використовує ритуали. А ритуали потребують ресурсів. А ресурси потрібно збирати. Не сказати, що цих самих ресурсів не вистачає, їх в цілому достатньо, але постійно потрібно зиркати навкруги, чи не підсвічується, де травка потрібна, або чи немає десь торбинки шкіряної чи моху специфічного. Світ гри. Світ у грі, можна сказати, що відкритий і відносно безшовний. Однак далеко не всюди ви зможете потрапити без проходження певних етапів сюжету, бо можливості Реда, а потім і Антеї, ростуть із прогресією вашого сюжетного просування. Однак не хвилюйтесь, гра вас однозначно попередить про точку неповернення і запропонує завершити всі необов'язкові справи. З одного боку це круто, бо ви до фіналізації сюжету підходите свідомо, а з іншого, ну це повністю руйнує атмосферу. Щодо повернення і взагалі переміщення по локаціях.
Через те, що світ вельми великий, а транспорт як такий відсутній, то розробники зробили своєрідну систему телепортів. Ваш персонаж може переміщатися між точками відпочинку. Ми не можемо сказати, що їх дуже багато, однак в цілому вистачає для відносно комфортних подорожей за ресурсами, місіями або для дослідження невідомого. А досліджувати у грі таки є що, і виглядає це вельми неймовірно.
Look at that.
It's beautiful.
По факту у вас є чотири різних біома. Щоправда, не зовсім зрозуміло, як це все поєднується на відносно невеликій ділянці реального світу, однак спишемо все це на привидів і паранормальне. Тим не менш, ці біоми різні, цікаві і їх однозначно варто досліджувати, як мінімум для того, щоб оцінити красу краєвидів та оточення. Також через достатньо велику нелінійність світ гри реагує на рішення вашого персонажу, і наші рішення обов'язково матимуть наслідки. Чи буде в поселенні коваль, чи буде лікар, ба навіть губернатор. І ми побачимо наслідки цих рішень іще до фіналу. Зброя і обладунки. Наше екіпірування поділяється рівно на дві гілки. Те, що безпосередньо допомагає Реду, а це обладунки, зброя ближнього бою, зброя дальнього бою, еліксир відновлення, відновлення здоров'я. І те, що допомагає Антеї. Намиста, кільця тощо. Загалом чотири слоти. І ось ці вісім предметів дають можливість дуже гнучко кастомізувати ваш стиль гри. Чи ви більше б'єтесь в реальному вимірі, в ближньому чи дальньому бою? Чи все ж таки більше за те, щоб знущатись над ворогами в спектральному? Ну або ж різні поєднання цих тактик. Сказати, що екіпірування дуже багато, ну ні, але його достатньо. Особливо із врахуванням того, що його можна і потрібно покращувати. Це ще один момент, для якого потрібні ресурси. Багато ресурсів. Однак, з іншого боку, не варто перейматися. Ви ніколи не будете перекачані в плані екіпірування. Сила ворогів банально підв'язана під ваш рівень. Тому от точно не варто залишати прокачку речей на останок. Розвиток персонажа. За виконання завдань і вбивство ворогів ми отримуємо досвід. Відповідно, у грі реалізована система рівнів. Котики не зовсім зрозуміли, навіщо вона, бо вороги постійно підлаштовуються під ваш рівень. На екіпірування це не впливає. А отримання очок для прокачки навичок можна було б зробити через зачистку якихось гнізд спектрів, вбивство елітних привидів або ж через вирішення випадків із переслідуванням привидами живих, за що реально даються очки навичок. І тим не менш маємо два типи очок – силові очки – червоні і духовні очки – блакитні. Червоні навички, вони більше відносяться до здібностей Реда, тоді як блакитні – до Антеї, ну все логічно. Взагалі ви можете перелаштовувати навички так, як вам це потрібно відповідно до бойового стилю. І це не потребує додаткових очок навичок. Тож в цілому ми маємо достатньо широкий простір для варіацій і експериментів.
Історія. Спробуємо без спойлерів, традиційно, як ми любимо. Тож маємо кінець сімнадцятого століття, а саме тисяча шістсот дев'яносто п'ятий рік. Наші герої, професійні заклинателі і мисливці за привидами, прибувають у маленьке містечко Нью-Іден, що в Новій Англії, за запрошенням свого давнього друга і побратима. Спочатку справа не здавалася занадто складною, однак не все так сталося, як гадалося, і в результаті живим залишився тільки один – Ред. А його партнерка Антея стала привидом, який супроводжує нашого шотландця. Воно б наче і нічого, але не можна так все залишити. І щоб якось вирішити це питання, потрібно дістатися до тіла Антеї, яке так і лежить в домі зборів вже покинутого Нью-Ідена. І наш герой, майже як Шерлок Голмс, починає розплутувати цю історію. І знаєте що? А от не скажемо, тільки натякнемо. У котиків періодично пригорало від того, якими реальними у розробників вийшли люди. Зі всіма їх вадами, хибами або ж навпаки позитивними рисами. Тож дуже радимо вам уважно читати і слухати інформацію навколо. Графіка і звук. Графічно гра має більш ніж добрий вигляд. Однак котиків не покидало враження, що розробники реально вклали багато роботи в двох головних персонажів. А всі інші вийшли, ну так собі. І міміка шкутильгає, і обличчя в цілому, і текстури. Достатньо дивне рішення. Музично все приємно. Але періодично грає трек, який відсилає котиків боротися із привидами в грі «Відьмак» дві тисячі сьомого року. А у всьому іншому, ну просто насолоджуйтесь.
Not too quick on your feet, are you?
Враження. У котиків дуже приємні враження від гри. Однак є кілька але. Перше, як ми вже казали, це анімації. А друге, це те, що гра в якомусь сенсі затягнута. Ну тобто, якщо ви просто пройдете її по сюжету з мінімальним залученням в побочні квести, ви отримаєте не зовсім те, чого б прагнули. А для більш повного проходження знадобиться вже рази в два-три більше часу. У котиків в середньому за плечами тридцять-сорок годин у грі. Але легко можна ще додати годин по двадцять-тридцять вже для повного завершення і отримання жаданого фіналу.
Додамо до цього постійний пошук ресурсів для покращення свого екіпірування, і під кінець ти лізеш в фінал не з захватом, а з думкою скоріше б його закінчити, бо сюжет вже просто не тримає. Ну, типу, коли треба терміново бігти вирішувати питання, а ми просто пішли на двадцять годин по побічним квестам. Звісно, вже не цікаво. Тож зважайте на свої сили. Ну і окремо згадаємо про невідповідності оточення. Наприклад, свічки чи факели, які горять там, де людей не було вже багато років, або не було зовсім, або про рушницю, яку Ред перезаряджає як термінатор помпову рушницю, і це далеко не все. Тобто в цілому питання є. Після кількох нарад і вигнань кількох особливо набридливих привидів, котики вирішили, що гра абсолютно заслуговує чотири котики-заклинателі із п'яти. Якраз через помічені нами недоліки.
Life to the living, death to the dead.
Коти й кицюнічки, від щирого серця дякуємо кожному з вас. Ваша підтримка просто безцінна. Пропонуємо вам зустрітися в наступному відео, а ще ви можете знайти нас в нашому Дискорді, Телеграмі, Твічі і ще на нашому сайті, де є всі текстові версії всіх оглядів і новин, а ще гайдів. А якщо ви хочете підтримати нас матеріально, то ми тільки за, можна підписатися на Patreon або стати спонсором на Ютубі. Обіймаємо всіх! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!